Сьогодні ми передаємо одразу три комплекси «Ай-Петрі» в максимальній комплектації, оснащені новими пікапами потужними. Кожен комплекс оснащений купольним шестидіапазонним ребом,
Зарекомендував з найкращої сторони, нам дуже допомагає в роботі, подавлює російські дрони, визначає їхній напрямок, відстань до нього, допомагає прикривати нашу артилерію.
здатен прикривати обороняючі і наступаючі частини від орланів, суперкамів, лан, ланцетів, FPV.
В нашій війні дуже важливо розвивати, це нам дає велику перспективу перемоги.
А комплекси «Ай-Петрі» працюють безпосередньо на лінії боєзіткнення, прикриває артилерійські бригади, наші пункти управління. Сьогодні ми можемо сказати, що це самий ефективний засіб протидії технічної розвідки, який стоїть на озброєнні Збройних сил України. Все, приймай самокат! Сьогодні це вже переходить четвертий десяток ці комплекси, так що дуже-дуже важливо працює.
Ми українці, ми самі найкращі. Перемога тільки нам.
Да.